Дуже важливе, мої любі сонечки, прийняття нашого минулого та сьогодення. Дуже багато людей, коли входять в духовні процеси, духовні практики, вони перестають приймати своє сьогодення. І хочуть, їх розум хоче, вони <laughs> не хочуть ще точно, тому що ще не готові. Вони не приймають те, що в них є зараз. Тобто, уявіть собі квіточку, яка ще пуп'янок, ще не розпустилась, вона не приймає себе, тому що вона ще пуп'янок. І це дуже помилково, тому що потрібно приймати кожен свій етап, сонечки, всі свої етапи життя. Це дуже важливо. Інакше ми не піднімемося нікуди. Коли ми не приймемо той етап і то минуле, що було, яке неможливо вже змінити, ми його зробили, і той етап, що є зараз, ми не можемо йти вверх. У мене так само все було. І коли розум хоче десь втікти, так швиденько там залишити вашу кармічну роботу, там, відвернутися від того, що у вас є. Тобто, але як це ще в нас є, значить, це проекція наша внутрішня. І поки ми не приймемо цю нашу внутрішню проекцію, яку б вона не була, оцей наш стан, навіть там зародка тої квіточки, це божественна воля. І всі стани потрібні. Так само, як стан цієї квіточки потрібен і такий, щоб вона зернятком побула, і щоб вона була просто стебелиною. І квіт, тобто всі стадії важливі. Це дуже важливо. Тобто приймати сам шлях, це дуже важливо. Тому на шляху, коли ви в пошуку Бога, коли ви в пошуку себе, відчуйте і прийміть спочатку своє минуле, свій теперішній стан свідомості, то, ким ви є зараз. Це дуже важливо. От прям прийміть всім серцем. І навіть настільки прийміть, що якщо в божественній волі, щоб ви завжди там були, де ви зараз є, то ви це приймаєте. Я пам'ятаю, що коли я це прийняла, і так, ну от прям всім серцем, це в мене так вийшло раз, і я прийняла, ну якщо Богу так, значить я буду там, де я є зараз. І як тільки я це прийняла, в мене дуже швидко, я не знаю, там буквально зразу ж помінялося всесвіт настільки кардинально. Мене зразу випустила стара свідомість, зразу стара реальність мене відпустила. Тому що я прийняла цей етап і пішла на другий. Так завжди це працює. Без прийняття теперішнього неможливо взагалі нікуди перейти. Це дуже важливо, мої любі сонечки. Завжди з Богом проходьте, завжди приймайте себе і свою унікальність, унікальність свого шляху. І кожен етап важливий. Тому дуже важливо приймати завжди все для чогось є. Люблю вас, ваша Ая.